Зустрічає гостей сама ювілярка. У свої сто років, сто кроків з хати на подвір'я і навпаки, Валентина Степанівна легко здолає. Зі святом вас, з днем народження!
А я, спасибо, а я виходила по, по ділам.
Справ у бабусі нині дійсно чимало. Треба встигнути прийняти вітання від усіх бажаючих. Ось ця нагорода – найголовніший подарунок у житті. На нього, сміється пані Валентина, вона чекала все життя.
Грамота президента Украины нашего Виктора Ющенко.
Ой, це дуже ви- висока честь.
Поздравляю. Да. Шановна Валентина Степанівна, сердечно вітаю столітнім ювілеєм.
Серед інших позитивних новин у бабусі на сторічний ювілей щомісячна доплата до пенсії.
Доля.
Гривень у кишені побільшає рівно настільки, скільки років виповнилось бабусі сьогодні. Це ідея черкаського міського голови. Народилася жінка у багатодітній родині. Пережила і голодомор, і війну. Хоч жити було і складно, бабуся не жаліється. Валентина Степанівна радіє новому дню народження. У дві тисячі десятому жити краще, ніж століття тому.
Війну як жили ми, стакан крупи купимо, юшки, і то водою така жили. Трудно було дуже.
То сьогодні ще шикарно, да? Сьогодні...
Сьогодні шикарно. Їсти є, що хліба вже скільки хочеш, стільки їж.
Бабуся із радістю розкрила українцям секрет власного довголіття. Він простий та доступний усім. Праця на користь людям та державі.
Я сорок років проробила в самій обласної станції. Мить, убирать, вікна мить, полоскать. І прийшов главврач і каже, ви м- постирайте, Степан, на мені халат, бо краще вас ніхто не зробить. Я у дев'яносто років ходила на роботу. І заходить главврач, а я вікно мию, а він зараз встань де стула, сию минутку, тому що, не дай Бог.
А ще працювала жінка і у парці, і у буфеті. Нині лише у себе на квітковій клумбі. До праці жінка привчила і свого єдиного сина. Той у свої вісімдесят років досі працює та допомагає п'ятдесяти та сорокарічним онукам. Ті, у свою чергу, гнути спини за копійки, жаліється Валентина Степанівна, не поспішають. Тож молодому поколінню бабуся нині радить не боятися будь-якої роботи. Саме тоді й найзаповітніші мрії збудуться.
Знаєте, коли сильно хочеш, воно виходить. Правда? Так буває.
Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.